Авторка цих робіт – львівська мисткиня Христина Біль. Попри асоціації з прізвищем або ж на противагу їм, фахова художниця з текстилю творить затишні й теплі полотна. У них настрій дитинства та яскравий колорит. Усі роботи виконані у техніці «холодний батік». Розпис шовку та інших тканин Христина облюбувала ще на першому курсі Львівської академії мистецтв. І не зраджує їй досі, навіть по завершенні навчання.
Називається холодний батік, але насправді він якийсь настільки теплий. І мені здається, тут гама більша кольорів, ніж, ну, можна використати більшу кольорову гаму, ніж в гарячому. Ну, воно, мабуть, як для Айвазовського, який малював, ну, йому найкраще вдавалося море, він, звичайно, малював і пейзажі, але то було не його. Ну, от море, це було для нього. Так, так, так само, мабуть, для мене і холодний батік.
Окремі полотна пишуться моментально, каже художниця. Під подихом натхнення навіть не помічає, що за роботою минула уся ніч. Серій на виставці немає, максимум диптихи. Презентовані полотна різних періодів. Якщо у дві тисячі десятому мисткиня створювала класичний холодний батік, то згодом зосередилася на нетиповому двошаровому. Він має два плани, наче сценічна декорація. Таким чином прозорий об'єм створює ефект глибини та загадковості.
Використовую різні тканини, особливо для двошарового батіку, тому що не завжди шовк дозволяє передати ту прозорість таку. От, тому, тому інші тканини так експериментую. Поєдную навіть друки з батіком. Це є фарби для батіку. Ці роботи можна прати, тобто вони, ну, батік можна малювати і на одягових тканинах, їх можна носити.
Її роботи, каже Христина, купують здебільшого поціновувачі мистецтва, однак увагу звертають усі без винятку, а особливо найменші глядачі, чия гра уяви трактує ці розписи іноді абсолютно несподівано. двадцять робіт, привезених до Івано-Франківська, авторка експонує під назвою «Спіймана мить». Погляд, емоція, обійми чи народження дитини – усі ці найважливіші миті впіймала друга персональна виставка львівської мисткині. Вона триватиме до двадцять другого липня.